Добрий день, любі учні, шановні батьки і педагоги. Тихими кроками до нас наближається осінь, а разом з нею і її перший день – свято знань. Цей рік навчання дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій не схожий ні на один з попередніх навчальних років через те, що в нашій країні йде війна. Ще, можливо, ніколи не стискалося від тривоги так сильно наше серце від, е, переживань за наших учнів, жа-, за наших близьких людей. Ще ніколи не стискалося так сильно наше серце від болю за наших воїнів, які зараз знаходяться на передових рубежах і відстоюють суверенітет нашої незалежної України. Але ми повинні виконувати свою роботу. Ми повинні навчати дітей. У них є таке право. І незалежно від подій, які відбуваються, педагоги – це таке ж, також люди, які знаходяться на передових рубежах. І вони, вони повинні виконати цю роботу і навчати дітей у дистанційному режимі. Ми зробимо це ретельно, ми зробимо це старанно. Я сподіваюся, що всі діти відгукнуться, і наша робота буде командною і буде дуже, дуже хорошою. Я вас вітаю із святом, бажаю натхнення, бажаю сил, перемоги і мирного неба нам усім.
Шановні діти, вітаю вас з першим вересням! Бажаю прекрасних уроків!
Бажаю вам залишатися завжди веселими, дружніми, цілеспрямованими.
Бажаємо вам відмінного навчання.
Дорогі першокласники, вітаю вас з першим кроком в шкільне життя.
Нехай ваші шкільні роки будуть щасливими.
Бажаю вам бути старанними.
Будьте здорові!
Будьте працьовитими та наполегливими у досягненні своїх мрій і справ.
Будьте активними, ми сумуємо за вами.
Я бажаю вам чудових відкриттів.
Робіть зарядку кожного ранку.
Нехай навчання дарує вам задоволення. Вивчаємо англійську разом.
Займатися спортом.
Бажаю вам розкрити всі свої таланти.
Нехай шкільні роки будуть радісними.